Привіт! Я вітаю вас на каналі GamingJourneys. Це місце, де ми подорожуємо у світі відомих відеоігр та ділимося нашими ігровими враженнями, порадами та стратегіями. Сьогодні ми розпочинаємо нашу нову ігрову подорож, яка присвячується грі, що завоювала серця тисячі гравців, і ця гра New World. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної ігрової подорожі та корисних порад. GamingJourneys – це ваш провідник у світі геймінгу. Сьогодні ми проговоримо про одну з найкращих та важливих аспектів ігри New World. Як швидко та ефективно підняти свого героя від першого рівня до 60-го. Ми розкриємо кращі стратегії, локації та навички, які допоможуть вам стати справжнім воїном у цьому захоплюючому світі. Перший крок – це створення вашого власного героя. Гра надає вам можливість кастомізувати вигляд вашого персонажа. Ви можете вибрати стать, змінити обличчя, волосся, колір очей та шкіри і багато чого іншого. Гра надає вам можливість створити унікального персонажа. Після створення персонажу ви не зможете змінювати його ім'я та зовнішність. І так, ми створили нашого героя і поринаємо в світ New World. Початковий квестовий ланцюг, який вас націлює на перші завдання та навчає основам гри. Також ви навчитеся видобувати ресурси. Під час своєї подорожі збирайте ресурси, такі як дерево, камінь, метал. Це не тільки допоможе вам виробляти предмети, зілля та їжу, але й забезпечить вам додатковий досвід. Обов'язково беріть квести та завдання у початкових локаціях. Вони нададуть цінний досвід та нагороди. Вивчайте рецепти для кулінарії, крафту та зілля. Вони допоможуть вам створювати корисні предмети та піднімати рівень. На початковому етапі гри в New World важливо вірно обрати навички та обладунки, щоб забезпечити собі конкурентну перевагу та комфортний геймплей. Розгляньте різні стилі бою та оберіть той, який вам найбільш підходить. Наприклад, мечі, луки, списи та інше. Зосередьтеся на розвитку навичок, пов'язаних з вашим стилем бою. Також не забувайте про навички ремесел, такі як кулінарія, обробка шкіри, гірництво.
Ці навички допоможуть вам виготовити корисні предмети та матеріали. Починаючи свою подорож у світі New World, я обрав швидкий та ефективний шлях до 60 рівня. На початку гри з 1 по 20 рівень я фокусувався головним чином на виконанні головних квестів. Це дозволило мені отримати велику кількість досвіду та просунутися вперед у розвитку персонажу. Навіть на цьому етапі я також не проходив повз побочних квестів. Часом вони не лише надавали додатковий досвід, але й дарували цінні предмети та сети броні, які можна було вдягнути на 40 рівні та використовувати до 60-го. Це було важливим аспектом мого розвитку. Протягом гри, коли я наблизився до 45 рівня та був уже вдягнутий у важливий сет, я вирішив активно брати участь у групових експедиціях, зокрема в підземеллі Депс. Гра у групі надавала мені можливість швидко отримувати досвід та лут, а також покращувати навички. Наближаючись до 55 рівня, я вирішив змінити підземелля та відправився в династію. Там я продовжив піднімати свій рівень до 60-го, не забуваючи виконувати квести для додаткового досвіду. Не можу сказати, що цей шлях був легкий, але завдяки наполегливості та відданості я досяг 60-го рівня. Відтак почалася справжня подорож у світ New World, де мене чекають нові пригоди, вивчення та битви. Тепер мої можливості безмежні. Я готовий відкривати ще більше секретів цього захоплюючого світу. Моя подорож тільки починається, і я з нетерпінням чекаю, що принесе майбутнє у New World. Також приєднуйтесь до мене на моєму каналі GamingJourneys, де ми разом відкриватимемо нові горизонти та пригоди. А наразі все. До нових зустрічей. З вами був Tref.